Ситуація в зоні антитерористичної операції набула якісно нових змін і обставин. І сьогодні я прийняв рішення скасувати свій візит до Туреччини, де планувалася низка важливих переговорів двосторонніх, і скликати засідання Ради національної безпеки і оборони. За останні два місяці наші воїни-герої здобули велику кількість переміг, перемог, значно скоротивши зону антитерористичної операції. На три чверті була скорочена територія, яка була окупована терористами. Успішний перебіг антитерористичної операції не залишав сумніву в тому, що вона швидко має закінчитися, а відновлене життя звільнених міст, сіл і селищ давало запоруку, що ми виграємо боротьбу не лише, що називається, в бойових порядках, а й за симпатії мешканців Донбасу. Саме тому на порятунок банди терористів з боку Російської Федерації через неконтрольовану нами ділянку кордону увійшли колони важкої техніки, крупні партії зброї і військовослужбовці, які є регулярними підрозділами Російської Федерації. Буду відвертим. Ситуація, безумовно, надзвичайно складна, і ніхто не збирається її спрощувати. Але вона контрольована, достатньо контрольована, щоб ми не піддавалися паніці, зберігали холодний розум, здоровий глузд і чіткий розрахунок наших подальших дій. Хочу наголосити, дестабілізація ситуації і паніка – це така ж зброя нашого ворога, як танки, Б Т Ри і калаші. Щойно ми провели нараду за участю керівництва країни, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, командувача Національної гвардії. Начальник Генштабу мені доповів замисел наших подальших дій і Я його затвердив, і на закритій частині Ради національної безпеки і оборони ми обговоримо чіткий послідовний план наших дій на найближчий період часу. Дуже важливо, що разом з нами в ці непрості часи зараз весь світ. Сьогодні скликається надзвичайна сесія Організації безпеки і співробітництва в Європі. Сьогодні за нашою ініціативою буде проведено засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ми звернулися до наших європейських партнерів щодо проведення надзвичайного засідання Ради Європейського Союзу на рівні голів держав та урядів. Низка дуже рішучих дій на підтримку України з боку наших основних стратегічних партнерів в світі дає нам певні стримані підстави для стабілізації ситуації. Ключовий і головний меседж. Ми здатні захистити самі себе. Да, нам потрібна сучасна високотехнологічна зброя. Нам потрібні е, засоби розвідки. І ці переговори на сьогоднішній день вже завершені. І я впевнений, що зараз у нас ситуація і тут буде суттєво покращена. Друзі, нам потрібно зберігати спокій, холоднокровність, зміцнювати нашу єдність і загальну національну солідарність. Військові дії відбуваються на Донеччині та Луганщині, але вони означають не лише звільнення Донбасу, але й захист всієї України. Бо зараз, в ці дні і в ці часи, відбувається справжня боротьба за справжню незалежність нашої держави.